Vuk Dobric Games. О, гра захопилась зразу звуком. Це горор? <laughs> Повинен бути. All in Game Music. Угу. Дякую, ніхуя собі тут попередження навіть, що можна викладати на YouTube. Як справи? Пиздюкевич. Клас. Це те, що з чого почати треба е, проходження гри, яке ти будеш потім вирізати на YouTube. Так. Давайте, щоб не їбатися. З цим всім. Ти хочеш пограти ззовні? Е, іди. Сьогодні класний день. сто двадцять три дубль два. Блять, воно взагалі не перекладається, те, що тут написано. Е, роби, що хочеш, але не, не залишайся там, ну, не приходь пізно, добре? Побачимось. Нічого собі катсцени тут. О! Ого! Ого, тут сенса. А я давайте іншу мишку візьму. У мене тут сенса менше. Пам'ять. Щось поки не страшно. У мене що? Ми м'яч набиваємо, поки йдемо, чи що? А ні, я висоти боюсь. А тут не зрозуміло, наскільки високо. Шановні власники будинків, вітаю з вашим новим будинком. Від імені всіх за програмою нерухомості та розвитку Вука ми хочемо висловити свою щиру подяку за те, що він вибрав, вибрав нас бути частиною цієї важливої віхи у вашому житті. Ми маємо честь, що ви довіряєте нашій команді, і ми пишаємось тим, що допомогли вам знайти місце, де можна зателефонувати. Зателефонувати. Ми сподіваємось, що ваш новий будинок приносить вам роки щастя, комфорту та чудових спогадів. Якщо вам коли-небудь щось потрібно в майбутньому, наші двері завжди відкриті. Найтепліші побажання — програма нерухомості та розвитку Вука.
Що ти робиш? Так, це переклад. О! Ой, блядь. Перегруз компа відбувся тільки що. Через те, що я вдарив м'ячик. Так, мені треба забити м'яч. Та блядь. Нащо так сильно б'єш? О! Дякую за follow, Пакмен. Треба, щоб через двоє пролетіло. Дві. Двоє. Сюди. Так, що мені... Мені треба заходити в дом? Це наш батя, я не розумію. Щось невеселий. Лялечка якась. Та ти що, лялечка? Малюночки. Ладно, йдем. Що ти? Угу. З ним не можна розмовляти. Боже, сенса дика. Сумасшедший, я б сказав навіть. Це Лего? О. Боже, як керувати так, щоб не різко? Що ми тут робимо? М- дитячий малюнок. Боже, ви подивіться, як я. Е, як я повільно чотири рази переставляю, щоб <laughs> на, на хрестик нажати, і потім, коли нажимаю на хрестик, я, блядь, розвертаюсь два рази навколо себе, блядь, за один цей перекид мишки. Інструкція. Блядь, треба складати речі. Це горор якийсь? Повинен бути. А... Він, він гудить? Він гудить? Що за звук? Блядь.
Так, тут нічого нема. Ми, до, до речі, вміємо присідати, але стрибати не вміємо. Алло, привіт. О, там інший будинок. Цікаво, це ж символізує те, що ми е, ростем. Так, треба тепер м'ячик вибити назовні. Блять. У мене ще була... Е... О, дякую. Ще була інша... Інший план. Щоб його волочити за собою, але щось їбе. А я впасти можу? Блять. Що заново все? Блять. Спідран. Тут же нічого не було, да? Так, все, не спішим. Тепер е, серйозне проходження. Добре, що я це перевірив е, на початку. Що ж за хуйня? Але це перевірена гра. Шановний мешканець, ми пишаємо, ми пишемо з зростаючого занепокоєння після недавнього запланованого відходу від вашої допомоги. Минуло кілька днів без будь-якої відповіді на нашу просвітницьку діяльність, і ця тиша хвилює. Ми боїмось, що без підтримки шкідливі зразки можуть швидко як... М- Якщо залишитись без контролю, стати небезпечним для життя. Будь ласка, знайте, що наше занепокоєння виникає без судження. Ми хочемо лише забезпечити безпеку, здоров'я та шлях вперед. Наші двері залишаються відкритими. Допомога все ще тут. Коли ви готові, з щирим занепокоєнням команда догляду. Що це, блядь? Типу, батя бухає, да? Блядь, але, сука, це дуже підозріло. А хоча, це ж, блядь, якийсь чех, здається, створив. Тому, в принципі... А! Що за класний е, день, е, щоб жити і радуватись. Ти маєш бути теж веселим. Коротше, я пофарбував... Ми, ми, коротше, все буде класно, і я пофарбував, наприклад, цей е, забор. І більшість е, квітів тут теж дуже веселі. Е, окрім деяких. Треба їх прибрати. Я, я знищити. Я шучу. Вони просто мертві, так що просто позбирай їх. І заходь всередину, коли все зробиш. Ясна історія про батю алкаша. Але чим це все закінчиться? Все? Бля. А. На м'ячик відволікся. Та... Блять. Та сука! Я не думав, що це така складна задача.
Фух. Клавдія і Євген Кудряшов, українські радянські майстри-плакатисти. Це українська розробка? Ніхуя собі. А, батя? Бачите, тут пляшки лежать. І квіти попадали. Життя хороше. Я щасливий, і речі, здається, здаються прекрасними. Досить прекрасними. Е... Досить прекрасними. Е... У мене був е, е, сонний параліч е, декілька днів тому. Відчуваю себе е, старим. Е, це тривало десь дванадцять секунд, але е, це... Це дуже, але це дуже е, стертим. Що? Стертим. Е, так що, це, це, коротше, було дуже скла- страшно. Е, я не можу... Ну, і, і, що, я не, мож, не міг заснути до кінця ночі. Бач, що сталося. Чого грустний? Параліч відчувається як руки. А, поняв. Типу, що, я не можу боротись? Більше не можу. Ти зібрав квіти? Хор- хороша робота. Дуже-дуже хороша робота. Е, тепер сад виглядає класно. Дякую тобі. Вітаю. Е, я, я думаю, що я устав. Можеш мене залишити е, на самоті на якийсь момент, на якийсь час. Я знаю, що це твоя кімната, е, але я не можу більше спати на тому дивані. Давай побачимось пізніше. Блять!
Ой, давайте я вам додам гучності. То в мене під репо стоїть мінус вісім чи мінус десять навіть. Взяв, продав речі. Починається, було так весело. Е, ну, це рахунки. Ну, не такі великі. сімдесят вісім баксів. Романовський, дякую за follow. Пиздець спалили. А що думав, не спалять? Ти на твічі. Засуджую, да, теж. Спочатку не зрозумів. Так, а що ми тут робимо? О, ключик. Е, а де тут? Тут ящик стояв. Це не виглядає нормальним. А... Коротше, все, все, все дуже-дуже погано. А... Сука. Е... Щось я там, коротше, не, не, що, що я не можу щось змінити. Вау, це, типу, по фільму гра. А я не, я не дивився. Е, я не можу багато змінити, коротше, як сказав Тоні Сопрано, ти народився в цьому. Або є щось, або щось подібне. Чи це був, чи це був Едвард Нортон? I'm... Що? I'm...
Що? Коротше, щось там заїбався. Що я хожу, ніби я м'яч набиваю? М'яч вже все, вздувся. Що з тобою не так? Грьобані е, квіти тупо всі вмерли. Е, ти повинен допомагати. І, е, і мол, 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 піздюк. Чи ти закінчиш, як я? І ти не хочеш цього, повір мені. Залиш це місце. Е, що таке собр? Що таке собр? Хто це? Це вонючий перекладач ніхуя не, не, не всікає, коли такий шрифт огромний. Тверезий. А, будь тверезим і зроби щось з собою. І роби щось з собою. Е, половина, половина саду, типу, вмерла. Е, блять, боже, що тут за, за чим слова видумали нові, які я не знаю. Половина саду мертва, і, чесно кажучи, я в депресії та соромі. Побачимось. Тут, походу, вже останній, да? Чи передостанній будинок? Той самий Руслан. Вітаю. Ця гра дуже реалістична, і тому вона страшна, це горор. Да, соціальний горор. <laughs> Error п'ятсот, server error. That's an error. There was an error. Please try again later. That's all we know. Нерухомість. Так. Шановні орендарі, дякую за те, що ви були частиною нашої громади. На жаль, через постійне занепокоєння щодо стану майна та неодноразових скарг від сусідів ваша оренда закінчилась. Після огляду та затвердження місцевим органом житлового органу ми повідомляємо офіційне повідомлення про те, що ви повинні звільнити майно до першого грудня. Це дозволяє прибли... Це, це становить десь приблизно тридцять днів роботи. Коротше, тридцять днів, у вас є тридцять днів. Ми цінуємо ваш час і, і доступні. Якщо вам потрібна допомога чи уточнення під час переходу, з повагою програма з нерухомості та розвитку ВУКа.
Що це за музика, блядь? Вона така знайома. Я не раджу йти далі, не хочу, щоб е, е, ти мене бачив таким. До побачення. Ай, блядь, ай-яй. Батя. Це ти? Дякую, що прийшов. Е, що, Вибач, що, що так живу? Що залишив це... Блядь, living, сука. Чому я це слово вже не перший раз плутаю? Вибач, що так, е, що так пішов. Е, я зібрав твої, е, твої, твої речі, вони прям, е, вони прям там, біля кроваті. Нам треба йти з, е, з дому. Е, сад, типу, повністю мертвий, чи не так? Це робить мене грустним. Пам'ятай, е, як сказав би Рентон, обери своє життя, ти, ти вже своя, е, ти вже доросла людина. Побачимось. Е! Блять. ГГ, батя, F. А, з, а, з, а, за, а загородня. Дякую за фоллоу. Я тільки що, знаєте, що я присів на праву кнопку, на, на четверту, на четверту кнопку миші, тому що я звик, що в репо так присідати. Ну, це я так собі поставив і звик. Піздець. А куди мені? Привіт, вітаю в чаті. Ага. О!
Батя, ну ти якось, блядь, мені здається, піддаєшся.
Бабурех літає по долині, його крила.